Історія відносин влади та преси завжди наповнена напругою, особливо під час виборчих кампаній. Авторитетна журналістика має стояти на варті правди, незалежно від політичних поглядів чи особистих преференцій. Два промовисті випадки останніх 2 років яскраво ілюструють, як швидко можуть деградувати ці відносини та якими можуть бути наслідки для демократичного суспільства. Перший приклад відбувся в листопаді 2018 року, коли кореспондент CNN Джим Акоста намагався поставити незручні запитання президенту Дональду Трампу. Ситуація миттєво трансформувалась у відкриту перепалку.
It as such.
Because I consider it an invasion. You and I have a difference of opinion.
But
Honestly, I think you should let me run the country. You run CNN.
all right.
And if you did it well, your ratings would be much better.
Let me ask, if I may ask one other question, Mr.
Okay, that's enough.
President, if I may ask one other question, are you worried?
Go ahead, Peter, go ahead. That's enough. That's enough.
Mr. President, I was going to ask one of the other folks have had, pardon me, ma'am, Mr.
That's enough. That's enough.
President, I had one other question, if I may ask on.
Excuse me. That's enough. Peter, let's go.
Згодом Білий дім відкликав акредитацію Акости, обґрунтовуючи рішення нібито неналежною поведінкою журналіста щодо помічниці, яка намагалась забрати мікрофон. Відео інциденту, поширене прес-службою, виявилось маніпулятивно відредагованим, що згодом підтвердили експерти з відеоаналізу. Другий випадок стався у 2025 році, коли адміністрація вирішила самостійно контролювати доступ журналістів до Білого дому, порушивши десятиліття усталеної традиції.
As you all know, for decades, a group of DC-based journalists, the White House Correspondents Association, has long dictated which journalists get to ask questions of the President of the United States in these most intimate spaces. Not anymore. I am proud to announce that we are going to give the power back to the people who read your papers, who watch your television shows, and who listen to your radio stations. Moving forward, the White House press pool will be determined by the White House press team.
Подібні випадки демонструють систематичний підхід до обмеження незалежної преси. Відкликання акредитації стало інструментом тиску на незручних журналістів. Президентська адміністрація розпочала практику сортування медіа на лояльні та опозиційні, порушуючи фундаментальні принципи свободи преси. Наслідки таких дій проявляються на різних рівнях. Перший – розмивання межі між фактами та пропагандою. Коли влада контролює, які медіа отримують доступ до інформації, висвітлення подій стає однобоким та викривленим. Другий наслідок – популяризація суспільства. Якщо певні медіа отримують ексклюзивний доступ, а інші дискримінуються, аудиторія починає сприймати реальність через призму політичних уподобань, а не фактів.
Професійні журналісти мають дотримуватися стандартів об'єктивності, шукати баланс у висвітленні різних точок зору та перевіряти інформацію. Проте рівною мірою важливо, щоб влада розуміла роль вільної преси у демократичному суспільстві. Міжнародна організація, включаючи Комітет захисту журналістів та Репортери без кордонів, неодноразово висловлювали занепокоєння щодо таких випадків, вказуючи на загрозливу тенденцію погіршення умов для роботи преси в демократичних країнах. Медіаексперти наголошують на необхідності нормативного закріплення прав журналістів на доступ до публічної інформації та високопосадовців, особливо під час виборів, коли суспільство найбільше потребує об'єктивної інформації для прийняття рішень. Кожен громадянин має усвідомлювати, що свобода преси не абстрактне поняття, а необхідна умова функціонування демократії. Журналісти, які ставлять незручні запитання, виконують свій професійний обов'язок, а спроби обмежити їхню роботу загрожують не лише медіа, але й основам демократичного устрою.